Це 9:05. Ми поспішаємо на нашу репетицію, на якій мали бути ще о 9 годині. Фортеця виглядає зранку просто обалдеть. Не знаю, чи мене видно, чи не видно. Зараз намалююсь. Це я виспався, наївся і доганяю наш тімейта. Взагалі місцина суперова. Так. Фортеця величезна. Якщо вірити, 20 чи 30 кілометрів фортифікаційних споруджень навколо. І вночі, і вдень вона відкрита. Можна собі спокійно гуляти. Це наш готель. Ось він. Там на сьомому поверсі я живу, якраз з вікон, якщо глянути, можна побачити саму фортецю. Ну, фотки я вже викладав. Так. Це наш балаганчик. Одна фігня труба, друга фігня труба. Спуск донизу. Можна спуститися вниз, прогулятися. Зараз покажу, де саме. Так. Така от підземка. Тут давні собори. В принципі, є на що подивитися, є на що порозглядати. Ну, сьогодні у нас день буде досить напружений. Ми будемо і репетирувати, і ходити на вистави, і ввечері наш виступ. Якщо глянути вниз, такий собі перший поверх. По тому рову можна ходити, також прогулюватися. Теж все відкрито. Тут закриті тільки декілька місцин. Там музей, площадка з давніми якимись руїнами. Вхід коштує від 10 до 15 лей. Погода сьогодні напрочуд така приємна, тихенька. Вчора був вітер, позавчора був дощик. А сьогодні все тихо, сухо. Ну, погодка така, мінлива, така як завжди в Карпатах. В принципі, на сонці спекотно, а от <coughs> коли попадаєш на вітряну погоду, досить таки прохолодно. Ось там на площі можна побачити ще один вхід, спуск донизу. І стоїть купа маленьких кіосків з сувенірами. Машини вдень і вночі можуть собі спокійно проїздити. Вон поліцаї стоять, щось роблять, щось розпитують.